Хочу вас запитати про ваш фіктивний шлюб.
Поїхали.
Поїхали із Вікторією Родько, це співачка. Я пам'ятаю, що коли трапилася ця подія, всі українські ЗМІ вибухнули новиною, що холостяк Клопотенко таки одружився. І я думаю, що дуже багато ваших прихильниць вони засмутилися.
Я думаю, ні.
А я думаю, так.
А я думаю, ні.
Ну, ладно. А, а потім, а, ну звісно, потім ні, тому що стало відомо, що цей шлюб був несправжній, і Євген Клопотенко із своїми приятелями вирішили організувати благодійний збір на підтримку армії і от привернути таким чином е, увагу суспільства. У мене питання. Чи спрацював цей ваш план, чи взагалі вартувала гра тих свічок?
Ми не хотіли. Наш план не був такий. Наш план – це із серії, коли мем вийшов з-під контролю. Ми е, мали зняти з Васею Байдаком, зняти просто, він запропонував під пісню «Каштани, каштани» зняти просто, він такі збори часто робить.
Так.
І запросили мене, але було дуже холодно, і така була дуже атмосфера. І, е, Вікторію я побачив перший раз в житті. І я її бачив один раз в житті.
І ви вирішили одружитися.
Ну, не ми вирішили, це посценарно, ми стоїмо вдвох, збігаємо з центрального, центрального, як це, не ЗАГС, це центрального РАКСу, да, і сідаємо в кабріолет і їдемо.
Так. Рак.
І просто коли ми там стояли, нас сфоткала її, не знаю, чи піар-менеджер, чи хто, і просто сфоткала, бо гарна фотографія. І ми все, ми більше нічого, ну, вона навіть була моя наче наречена, а ми так співали пісню, ну і їхали. Це таке було як просто скетч-шоу. А потім в мене в команді, я, ну, я скинув ці фотографії, і моя команда каже, а коротше, а давайте, ну, по приколу, типу, просто запостимо мовчки. І всі такі, ха-ха-ха, ну давай.
Так, ви не надали тоді ніяких коментарів, жодних, я пам'ятаю.
Так оце ж, це було просто, вони чогось моя команда вирішила, що давайте просто посміємо.
І всі...
Не було ніякого плану ноль. Вони сказали, така прикольна фотка, ти такий якийсь в цьому костюмі, такий, давай просто запостимо.
Дивіться, ви вкладали шість років півтора мільйони доларів у своє обличчя, а тут цей піар прийшов безкоштовно.
Ем, ну, воно пройшло без, ну да, він пройшов безкоштовно, але, я, мабуть, завдяки тому, що вкладався, вкладали, вкладався, вкладались гроші, це вже був результат роботи. Коли ти просто одна фотографія в Інстаграмі, і мені пише мама, каже, Жень, ти реально одружився?
Роботи, так.
Я так кажу, я кажу, да, вона каже, я кажу, мам, ну ти серйозно?
І не запросив маму.
Вона каже, ну мені всі пишуть, мені писала там, мені писали люди, якийсь шеф-кухар, якого я вісім років не бачив. Він раніше колись працював в якомусь закладі, він мені написав поздоровив. Мені поздоровили всі, мені, куди я не приходжу, я йду по вулиці, до мене підходить людина, ну, без, ну, безхатько, так Людина як безхатько виглядає, так трошки так неохайно, так прям. І каже: поздравляю вас і Вікторію. Я кажу, я кажу, якщо навіть, ну, ну і куди я не прийду, я навіть зараз, позавчора був, е, десь я приходив, мені кажуть: Євген, вся команда моя дуже засумувала, коли ти одружився.
І ви такі: вау, супер, дякую.
Я, я кажу, ви серйозно? І потім, ну, це просто всі написали. Я не знаю, я, не було людини, мабуть, яка мене це не спитала. Подру, всі подруги моєї мами, там, сестри, мої знайомі моїх знайомих, всі про це говорили. Я такий, я себе відчув Кацуріним і, і Дантесом. От я відчув себе так, на такого формату, і я подумав, і потім, коли я навіть написав, що не одру, ну, що це все фейк, це було в сотні разів менше, е, ну, кор...
Я думаю, що, мабуть, в це і не повірили. Я думаю, вони досі вірять, що...
Да, да, да. Я, так, так, я думаю, що багато людей думають, що я одружився, чи там щось воно було. І я такий, ну, я тепер просто, я, я не, не думав, що я, ну, якось, я не думав, що я настільки, ну, настільки це хвилює людей, але виявилося, що стосунки людей дуже хвилюють.
<laughs> Звісно.
І прям, ну, звісно, я теж так думав, але не настільки ж. Ну, от ти такий просто живеш, живеш життя, розумієш, що стосунки хвилюють, а тут воно вибухає, ти такий, really?
Так.
Я такий, я, а якщо я реально одружусь, це що, взагалі, таке саме? Це я, мені страшно. А якщо я народу, у мене дитина народиться, це я реально можу перейти в лайф, лайфстайл-блогери і там бути як, е, як Даша Квіткова, знаєш?
Так?
Е, і, е, або там хто там у нас ще там є. Ну, коротше, багато. Я можу реально, якщо в мене буде дитина, я буду сам її виховувати, це вообще, в мене буде, за мною буде слідкувати мільйон.
Так. Звісно, о, тато один виховує дитину, ви розумієте, відомий шеф-кухар.
Та це вообще, який шеф-кухар, там уже можна про це забути, я вже, да, вже буду просто всі, які в мене лайфхаки.
А, так.
Ну, це прикольна людська натура. Мені нема що сказати, я просто...
А чи вдалося суму зібрати, кошти?
До речі, суму не вдалося зібрати, бо людям все рівно. Людям, людям цікаво стосунки, а не, а не що за цим лежить.
М.
Але, ну, ми майже, ми зібрали, але, ну, там, іншими методами. Це не допомогло. Там, це... Тут ми зібрали тільки триста тисяч, хотіли сімсот.
Напевно, ця ситуація, типу одруження, весілля, вона перебила е, основний е, меседж.
Було набагато... Так. Так, так, меседж сто відсотків. І це було... Ну, ми... Якби це була стратегія, що ми зараз знімаємо, потім постимо про весілля і кажемо донатьте, воно б спрацювало. А у нас не було такої цілі. Ми просто запостили фотографію. Але, ну, це урок для команди, щоб без, ну, так, просто в житті, ну, ти не можеш робити просто, навіть от не можеш.
Щось так, типу, імпровізувати, так?
Треба все думати. Ну, коротше.
То ви виписали догану своєму колективу за це?
Та яка догана, у мене такого немає. Я нічого, ну, я що їм скажу? Нічого, ну, це ж якось.